Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, саме там зараз знаходиться наша знімальна група телеканалу "Трофей". Ми в Карпатах, в Івано-Франківській області, в селі Білі Ослави. Саме тут відбудеться другий етап чемпіонату України з Hard Enduro. Два дні, напружені два дні, цікаві, красиві, класні. Купа, <laughs> купа емоцій, адреналіну, ну і гулу моторів. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Ну що ж, друзі, ось так от незвично для нас, для мене взагалі вперше, прямо в багі ми вирушаємо на старт першого дня. Вся колона всіх мотоциклістів, всіх груп і категорій зараз їдуть на старт першого дня. Так що дивіться, що там за нами. Отак от зараз ми в предстартовій метушні шукаємо ті обличчя, які ми дуже запам'ятали з першого етапу у нас у Київській області. От підійшли до людини, яка прямо от під дощем і, і падав, і сидів, і нам показував Вікторію. Ви вже були тут на цих, ну, в принципі, на, на цій локації? Плюс-мінус вже вивчили трасу?
Ну, ми вчора під'їхали, трохи прийшли. А, так, е, здається, значно а, легше, ніж у Київській області, але так, але ось, як на мене, це самий light, тому що в Київській було дуже складно.
Легше? Ми за вами ще слідкуємо з Ракитного. Ми вас побачили у Ракитному, а потім кудись вас, ну так от, ви кудись поїхали.
Ми дуже поспішали додому.
Да? Ви в якій групі зараз їдете?
Е, сьогодні я їду в light, завтра, напевно, теж поїду в light, а потім girl.
Hard Enduro таке, ну, таке складається враження, що все ж таки це більше, ну, така чоловіча історія, але от жінки, дівчині, як от це, от, хто привів, як це сталося?
Е, ну, взагалі, мені просто подобається ліс і адреналін. <laughs> І якби я побачила просто Це хобі е, в знайомого, і якби спробувала, мені дуже сподобалось.
Ким в житті ви працюєте?
Зараз працюю в сфері ай ті, я займаюся тестуванням. Вот, і суміщаю якби паралельно з хобі.
Тобто, я так розумію, тих емоцій, які, можливо, не вистачає в айтішній сфері, ви надолужуєте і перекриваєте саме ось цим от железним другом.
Можна сказати і так.
Друзі, побачили такого хлопця, зовсім, зовсім, зовсім юного. Поруч з ним стоїть, я так зрозумів, спочатку, що батько, а виявляється, то дід. Да? І, і дід-тренер.
Тоже. І тато.
І тато-тренер, і дід-тренер. Скільки років займаєшся цією справою?
Три роки.
Хтось змусив, дід чи тато сказали, на, на, на тобі мопеда і їдь?
Дивився, що тато там їздить, дивився, сподобалось, попросив тата попробувати і зайшло.
Тобто і тато зараз теж буде брати участь?
Та, хард ендуро.
Да ви що, і тато, да?
Тато стартує, так? Ну а як же? А діду тут пасе за молодшим.
Такий, бачите, скромний хлопець. Будемо чекати тебе на фініші. Класно, що познайомились. Я бажаю тобі показати гарний результат, зберегти і себе в першу чергу, ну і, і мотоцикл.
Дякую.
Ну, власне, ось і тато того юнака, якого тільки що ми зустріли, з яким познайомилися. Олександре, скажіть, будь ласка, е, ну, то, що ви на мотоциклі, ми вже зрозуміли. То, що ви у харді, ми зрозуміли. А то, що дитина у вас також іде по ваших слідах, то як так от батько сміливо хлопця свого направив на цей шлях?
То татові подобається, то що татові подобається, то дитині подобається.
Ну, не вагалися, коли малий сказав, що я хочу мотика собі?
Та не вагався, бо то ж з малку починається, зовсім з маленького. Він просто катався біля хати, потім по колу їздив по чуть-чуть, то все плавно до того приходиш.
Ага.
Нема такого, що ми зразу йдемо на гонку.
Потихеньку втягували. Ну що, от схопили Макса прямо перед стартом, це вже у нас така, знаєш, другий раз, це можна вже казати як традицію перед, перед стартом підходити.
Гарна. Якщо традиція, то гарна традиція.
Як сьогодні будеш їхати, що сьогодні ти запланував собі?
У мене весь сезон запланований е, в щадящому режимі. Це новий мотоцикл у мене.
Ага.
Я його не обкатував. <laughs> Обкатувати буду в гонці, так би мовити. Тому якби він не обладнаний там е, додатковим захистом, е, тому мені треба його зберегти, доїхати спокійно.
Вітаю, Олексію, вітаю, в принципі, у тебе вдома, я так розумію, це ж твоє, в принципі, домашні такі місцини, траса.
Ну, це, я би сказав так, наша сімейна, певно, траса, тому що ми тут всією великою сім'єю ендуро. Е, сусідня, сусідня область зі Львівщиною, тому, в принципі, да, вона досить рідна, тому що з неї я, з неї я починав, так би мовити, свою кар'єру, якщо так можна сказати. Да.
Трасу так прокладали, як я чув на, ну, от перед стартом, да, що навіть, в принципі, самі організатори не знають, скільки по часу вона буде, буде йти. Що ти очікуєш сьогодні?
Цікаво, да. Хлопці молоді, тут амбітні, взялись дуже, дуже серйозно.
Трек буде, я думаю, досить високого рівня, по складності однозначно. Ну, але так як дивлячись на кількість учасників, я думаю, всі будуть готові і буде цікавий дуже результат подивитись вже в кінці.
Друзі, хочу сказати, що Олексій, дякую йому, він згодився на те, щоб бути нашими очима, очима телеканалу "Трофей", тому, тому що у нього тут на цьому кріпежі буде камера, і, в принципі, все те, що бачить спортсмен, і тим більше чемпіон України, будете бачити, власне, ви. Ну що ж, тоді зустрінемося вже на фініші.
Дякую вам. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава! Що можна от сказати зараз по першому дню після старту, коли вже всі спортсмени всіх категорій роз'їхались, те, що ось ця траса, яка взагалі вперше тільки от цього року, оцей перший день от по цій трасі їздять, можу сказати так, дуже багато, дуже багато е, таких лобових підйомів, які, ну я не знаю, от у нас в Київській області ми такого не бачили, принаймні, принаймні от таких от саме крутих лобових підйомів. Плюс до всього ось такі от речі, як, бачите, лежить резина з-під, я не знаю, чого, тягачів і все таке. І подолати це дуже тяжко. Карпати дивують, просто дивують, і від того, знаєте, адреналін, адреналін навіть тут у нас, у, от у нашій групи, у телеканалу "Трофей", він дуже-дуже такий на своєму піку. Глядачів неймовірна кількість теж носяться, дивляться. Ну і, і ще є і лікарі, які теж пильно слідкують за всім тим, то, тому що я впевнений, ого-го, якщо ви це бачили, то не жарти. Я вам кажу, hard enduro – це, це щось. Тим більше, коли їде категорія hard і медіум. Це щось. Продовжуємо дивитися. Вау!
Файно, файно, молодець. Добре йдеш.
Щось там стало вже?
Е, так, е, учасник отримав травму коліна, але зараз його приведуть сюди до нас, і ми йому надамо допомогу, бо поки що він відмовився.
Щось серйозне там?
Е, ні, але, напевно, потрібно буде госпіталізувати.
Ну, госпіталізація треба, але нічого серйозного, фантастика. Минуло трохи більше двох годин від старту, і ми вже можемо побачити, як деякі спортсмени закінчили свої змагання. Чи це light, чи це медіум, зараз будемо розбиратися, бо медіум і хард їдуть три години, це тільки light дві. Пішли. Діліться емоціями.
А, все супер. Вмер, як і минулого разу, але не так швидко. Проїхав два кола.
Повільніше вмирали.
Так, значно. Ну, а, траса легша значно, ніж у Києві, на мою думку.
Ми вас тут чекали, тому що ми домовлялися. Розкажіть свої емоції про цю трасу, взагалі про сьогоднішній день.
Траса дуже легка, насправді є тільки парочка моментів. Мене збили, мені трошки зламали мотоцикл, мене облили повністю в лужі водою, тому я така чарівна. Вот, е, і трошечки маленький складний момент, це отут от річка була е, вброд з камінням.
Ага.
І все. Ну і найскладніше для мене це були покришки.
До завтрашнього дня як ви відновитесь?
Е, да, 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 да.
Да? Тобто завтра ми чекаємо на старті з жінками теж?
Ні, спочатку light, а потім жінки.
А тобто у вас завтра два ще старти? Феноменальна жінка, хлопці. Феноменально. До завтра відпочивайте, радий був вас бачити на фініші. Дивлюся, що ви теж, ну я якби хард, ще півгодини можна їздити, а ви вже на фініші. Що сталося?
Е, ну, на фініші, тому що два кола проїхав, а в нас три години, два кола, мені лишалося сорок хвилин. Я би вже третє відчуваю, що не встиг би. Часу мало, сил мало. На завтра ще треба зберегти сили. Ця траса мені дуже сподобалася. Я скажу, одна, одна з найкращих таких трас, по яких ми їздили. Прийшлося там трошки попрацювати, повалятися. Не з першого разу вдалося заїжджати в підйоми.
Угу.
Дуже гарно. Думаємо, обіцяють на завтра не, не гіршу трасу, може навіть і, і ще таку більш е, важку.
Фу.
Кураж.
Кураж?
Кураж страшний.
Спіймав?
Да, да. Траса прикольна, бо хлопці тут місцеві, такі вже, такі вже дуже моцні стали. Я їх старався, їм давав настанови, щоб вони робили щось таке більш технічне, а не просто.
Під тебе?
Ну, я не скажу, що під мене, нема такого, що під мене, але більш технічно, бо на швидкості любий дурень може. А от технічно десь щось переставитись. Ну, завтра, я думаю, ще додадуть. Я знаю дядю Мішу, він нам додасть ще трошечки.
Були якісь такі певні відрізки, де, де ти такий аж йой, нічого собі.
Ну, певно, половина трека, та, що швидкісна, дуже здивувала, бо ти їдеш, думаєш, коли воно закінчиться на першому колі, а на другому колі, о, класно, так прикольно, можна відпочити, трошки швидкості додати, а на третьому такий вже входиш кураж. Воу, оце так, оце так швидкість, клас. Там відпочив, приготувався. І оці складні секції, в принципі, вже даються не так то й важко.
Скільки кіл ти зробив?
Чотири.
Чотири.
чотириста сорок чотири ендуро. Вон два. два сорок шість я бачу по часу. Десь приблизно так. Дякую.
Відпочивай, не будемо тебе зараз відволікати.
Дякую.
Відпочивай і ти, і твій кінь, і зустрінемося вже завтра.
До наступної зустрічі. Па.
Як цей день для вас, як для організатора?
Ну, це перше, хочу сказати, локація зовсім нова. Спортсмени збірної України дуже задоволені цією трасою. Для них це дуже гарна получилася змагальна така, такий процес. І вони подолали по чотири кола. Лідер здолав чотири кола. Кожен день по-своєму буде цікавий. Сьогодні у них цікава виявилась гонка, завтра вона буде теж цікава. Для хард є цікавий сюрприз. Там буде ділянка річки, сходинки. Тобто вони будуть підніматися сходинками річкою і потім з, з виїздом в дуже лобовик такий, де ходу нема. Тобто вони мають зрозуміти, що один одному мають допомогти виїхати. Бо якщо не допоможуть, то, напевне, можуть і не доїхати взагалі до фінішу.
Мгм.
А для всіх решту буде нелегко, але траса прохідна. Просто треба змагатись, треба доїхати до кінця.
Будемо чекати завтрашній день. Зараз ми вже вас відпускаємо. Відпочивайте, насолоджуйтесь, в принципі, вже тишею, а не гулом двигунів.
Дякую. Дякую.
Ну і все, до завтра.
До завтра, дякую, дякую, хлопці.
Ну що ж, панове, перший день відбувся, але це не фініш. Фініш у нас буде завтра і геть на іншій трасі. Так що до зустрічі. Бувайте.